Друзі, всім привіт! Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в містечку Gandía, де маємо для вас дуже цікаву квартиру з ремонтом неподалік пляжу. Також тут є туристична ліцензія 119 тисяч євро за 61 метр квадратний. Тут є дві спальні та один санвузол. Все, що ви бачите, все залишається. Подивіться, у нас тут є балкон, поміняні металопластикові вікна, квартира взагалі з ремонтом, дуже гарне місце розташування, під оренду підійде просто на ура, ну і також для життя. Хочу звернути увагу, що тут дуже високі стелі. Ось так виглядає в нас кухня, світла кухня, без жодних проблем. Так, вона не супер нова, ну але все необхідне є і в хорошому стані. Рухаємося далі. Покажу вам спальню. Ось так виглядає спальня. Тут є односпальне ліжко, якісь стільці, так поставили зі столом. Також є вмонтована шафа. Хочу сказати, що будинок 2008 року. І це видно, поміняна електрика, тобто все виглядає як нове. Маємо невелике ось таке патіо, де можемо розташувати якісь свої речі, навіть там сушити. Я би його просто перекрив і поставив також якісь столики або щось подібне. Тобто це вже все на ваш розсуд. Наступна спальня, вона основна, є двоспальне ліжко, вікна виходять на вулицю, є вмонтована шафа. Поруч маємо ось такі тумбочки. Так. Подивіться, високі стелі, це дуже-дуже великий плюс цієї квартири. Ось вигляд у нас на вулицю, поруч є кафе. І зараз покажу вам санвузол. Санвузол теж відремонтований, маємо душову кабіну, унітаз, біде та умивальник. Стильна квартира, оформлено все добре, і що мені подобається також, це планування цієї квартири. Подивимось зараз на під'їзд цього будинку, теж новий, є ліфт без проблем. І ось так виглядає наш будинок зовні.